Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава! <clears throat> Доброго вечора.
Доброго вечора. Рівно 6 днів від 18 травня, того дня, коли почав діяти закон про мобілізацію. Чи з'явилися за той час певні моменти, які вартує роз'яснити, і як ви загалом можете підбити підсумок ось цього тижня мобілізаційного?
<clears throat> Ну, по-перше, після того, як набув чинності закон, буквально через 2 дні ми побачили постанову Кабінету міністрів, видану в розвиток цього закону. І як багато людей негативно очікували, ця постанова, тобто підзаконний нормативний акт, є ширшою, чим закон, встановлює деякі додаткові підстави, яких немає в законі. Тобто таке все дозволене трактування окремих норм закону. З цього приводу буде, напевно, дуже багато судових звернень, оскільки виконати всі вимоги постанови Кабінету міністрів практично не можна. Вона нівелює те, що закладено в законі. Це перше. Друге, почав працювати за день до набрання чинності додаток «Резерв плюс». Українці показали, не дивлячись на той хейт, який спеціально роздмухувався з приводу способу через електронний кабінет внесення даних, уточнення даних своїх, українці дуже активно там реєструються. І що є саме цікаве, що цей додаток є достатньо інформаційним, інформативним в окремих випадках, коли громадяни не знають, в який спосіб інший перевірити, все-таки зняті вони з обліку чи не зняті, чи ця інформація реально відповідає дійсності, яка в них в письмових військово-облікових документах, чи не перебувають вони в розшуку. Звідси цю інформацію можна почерпнути і мати її на увазі. Разом з тим, дуже багато негативної інформації, особливо в телеграм-каналах, люди цього начитуються, і я особисто маю звернення з консультаціями такого змісту. Кажуть, що цей додаток глючний, якщо ти в нього зайдеш, то там може виявитися і підтягнути, що ти в розшуку, а ти насправді не в розшуку. В такому випадку завжди пояснюю, що більших проблем, чим в людини існує, цей додаток не може створити додаткових. Він навпаки може ліквідувати інформаційний голод про ваші проблеми. Ну і в умовах, коли дуже багато громадян не можуть отримати належний військово-обліковий документ, тобто з так званим штрих-кодом через черги, шалені черги в військкоматах, цей запис в додатку оновлені дані, можливо, може бути тим моментом, який дозволить уникнути конфліктних ситуацій при перевірці військово-облікового документа.
От ви дуже влучно вказали про цей додаток, і я хочу зазначити, що є інформація, що українці, можна сказати, не боягузи, тому що вже близько 1 мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані через ось цей застосунок «Резерв Плюс». Про це заявив речник Дмитро Лазуткін. Близько 11 тисяч українців зробили це за кордоном в Польщі, Німеччині, Чехії та Канаді. Ще близько 120 військовозобов'язаних жінок уточнили свої дані за допомогою додатку, та 145 тисяч людей, які заброньовані або мають відстрочку, також виконали норму цього закону. А скажіть, будь ласка, чи справді ці всі люди, які от зареєструвалися, підуть до війська? Чи це така гра вдовгу, і це треба зробити незалежно від того, будеш ти на передовій чи ні?
Ну, давайте тако. На жаль, велика частина людей, які найпершими оновили свої дані в цьому додатку і які зараз створюють черги в територіальних центрах комплектування, це люди, які не попадуть у військо.
Угу.
На сьогодні своє право реалізовують люди, які мають гарантоване право на відстрочку. Вони зразу зайшли і оновили свої дані, щоб перевірити, по-перше, чи є там дані про те, що вони мають відстрочку, ну і по-друге, щоб оновитися, знаючи, що їм нічого не загрожує. Ці ж люди стоять за отриманням підтвердження права на відстрочку зараз в територіальних центрах комплектування.
Угу.
Черги, кажуть, шалені, записуються там до тисячі доходить. Я читав окремі засоби масової інформації. Я думаю, це, знаєте, наслідок чого? Що тривалий час була вкрай мізерна адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку. На сьогоднішній день, оскільки прямо прописали, що відповідальність по статті 110 значком 1 наступає за порушення законодавства, яке вже набуло чинності, дуже багато людей в першу чергу з-за цього переживають, щоб уникнути притягнення до адміністративної відповідальності. Про що йде мова? Особа мала право на відстрочку в зв'язку з тим, що вона вчитель, викладач, аспірант, що вона має троє діточок і інше. Но вона ніколи цього не оформляла письмово і не отримувала рішення про відстрочку. Відповідно, зараз всі ці люди пробують подати документи. Рекомендую, попробувати в черзі. Не можна сказати, що не варто туди йти. Але, на жаль, це не є ефективний шлях, оскільки кількість годин, яку ви будете очікувати, вона просто зламає ваше життя. Тому є інші способи подачі такої, в тому числі почтою, і в подальшому очікувати отримання рішень комісії про присвоєння, про надання вам цього права. До речі, подам таку інформацію, яка, вона відсутня в засобах масової інформації, вона відома вузькому колу. Суть зводиться до того, що лише після 3 червня створять колегіальні комісії, які будуть вирішувати питання надання відстрочок.
Вони не створені на сьогоднішній день, і рішення, на жаль, не приймаються.
Угу. А от перед вашим вімкненням ми переглянули матеріал про мобілізаційні зміни. Зокрема, йдеться, що поліція може затримувати чоловіка, якщо він не має при собі документів до 3 годин. А у разі встановлення ухилянта, що перебуває у розшуку, поліція доправлятиме його до ТЦК. Про це заявив голова Національної поліції Іван Вигівський. Що ви думаєте про такі зміни?
Ну, та вони прямо передбачені в законі. Є два випадки прямо описані в законі, коли поліція має право проводити адміністративне затримання. Перший з них – це так звані заходи впливу, про які говорили. Це є процедура, яка є в цілому такому довгому ланцюжку, який веде до позбавлення в судовому порядку права керувати транспортним засобом. Як процедура передбачена, що громадянин спочатку повинен порушити закон, бути притягнутим до адміністративної відповідальності. Після того ТЦК скеровує в Національну поліцію вимогу про доставлення цього громадянина, затримання і доставлення його в ТЦК. І після того, коли поліція або його доставить, усунеться порушення закону, або поліція розпишеться в безсиллі і подасть документ, про що ця особа відсутня і вона не може її доставити, тоді продовжує тривати процедура оцих засобів впливу. Це перший вид, коли прямо передбачений в законі. А другий – це здійснення адміністративного затримання під час здійснення заходів оповіщення громадян, от про що недавно було в сюжеті, тільки що перед цим, коли працівники поліції в групі разом з військовими представниками ТЦК здійснюють оповіщення, фіксують і після того здійснюють затримання осіб, яких вони виявлять порушників. Крім цього, поліція має право виявляти, затримати громадян, якщо вона встановить, що в них військово-облікові документи, і виявить, що вони перебувають в розшуку, тобто є порушниками законодавства. В постанові 560, я кажу, що вона є ширша, чим закон, там придумали ще третю, підставу, дещо відмінну, яка не прописана в законі. Це коли громадяни відмовляються від отримання повісток, і порушили правила військового обліку. Цього немає в законі, коли громадянин відмовився від порушення правил військового обліку. Но повірте, працівники поліції будуть це використовувати разом з працівниками ТЦК, оскільки це передбачено в постанові Кабінету міністрів. З цього приводу буде багато спорів і скарг, пов'язаних з цим.
Угу. Можливо, ще ось ці спори і скарги будуть зумовлені і тим, що якщо чоловік, наприклад, при перевірці документів тікає від поліції, то вони уповноважені застосувати фізичну силу плюс спецзасоби. Це кайданки, гумові, пластикові кийки. Чи не побачимо ми, пане Олеже, перевищення повноважень?
Ну, давайте, я дуже не люблю говорити про чорнуху. Нема чого очікувати негативного. Будемо сподіватися, що поліція не буде застосовувати надмірної сили. Застосування спецзасобів, в тому числі кайданок, передбачено процедурою затримання. Для чого застосовувати там гумові палиці при затриманні? Це, напевно, ймовірно, мова йде, коли буде вчинятися активний опір і чи протидія працівникам поліції. Будемо думати, що поліція буде діяти в межах закону в найменш обтяжливий для людей спосіб і не буде провокувати суспільство до збурення.
Угу. А які документи мають носити з собою військовозобов'язані? Що вони завжди мають мати під рукою, чи в додатку, чи в якомусь паперовому варіанті?
<clears throat> Дивіться, закон створювався в той момент, коли ще не було відомо, як буде працювати додаток.
Угу.
Закон встановив, це перший обов'язок, який існує з наступного за набуттям чинності закону, обов'язок, що кожна особа в віці 18-60 років повинна носити при собі військово-обліковий документ. Законодавець не пояснив, як це має відбуватися, адже ми розуміємо, що якщо ми будемо безперервно носити оцей папірчик, військово-обліковий документ, він через якийсь час просто прийде в повну непридатність. Є аналогія, наприклад, в контрольованому прикордонному районі громадяни зобов'язані завжди були при собі носити паспорт.
Угу.
І я знаю, як діяла прикордонна служба, яка перевіряла. Вона достатньо їй було ксерокопії цього документа. В даному випадку у нас діє також паспорт, діє електронний додаток, в якому можна звірити ці дані і перевірити. Тому яким чином буде відбуватися оця процедура перевірки? Чи поліція буде діяти лояльно, обмежиться інформацією, коли ви запропонуєте, так як документ з Дії, ви запропонуєте документ з свого додатку. Коли поліція, яка, ми розуміємо, буде мати доступ до оберігу, перевірить ваші військово-облікові дані і не буде чіплятися, як я люблю казати, кістку в молоці шукати, притягувати вас саме за те, що ви вділи інший піджак і забули військово-обліковий документ вдома. Хоча вимога закону дуже жорстка. Ви повинні мати, громадяни, військово-обліковий документ. Мене запитували, і я вважаю, що, напевно, є правильний шлях виготовлення нотаріальної копії з нього, щоб уникнути знищення цього документа.
Угу. Угу.
Подивимося, як це буде здійснюватися на практиці.
І наостанок, незабаром практика судів стосовно мобілізації та виконання військового обов'язку може бути закрита для громадськості. Учора такий законопроєкт ухвалила в першому читанні Верховна Рада. Законопроєктом пропонується закривати окремі відомості в єдиному державному реєстрі судових рішень, цитую, у зв'язку із чутливістю цієї інформації в умовах війни. Як, на вашу думку, до чого це призведе?
Дуже важко. Я особисто відношуся негативно до цього закону як особа, яка постійно займається правозастосуванням. У мене є потреба шукати, в моїх працівників, помічників є потреба шукати практику судову, шукати аналогічні рішення на таку тему. І в цій частині це буде дуже негативно. Сподіваюся, що в цьому законі будуть можливості, що захисники, адвокати, практикуючі юристи під своїм паролем будуть могти заходити, так як ми заходимо в деякі реєстри, отримуємо певну інформацію. І буде можливість працювати з Державним реєстром судових рішень. З іншого боку, цензура в умовах війни повинна була завжди бути об'єктивно. І повинні були хтось був дбати, пробачте, за чистоту інформації, яка є в державних реєстрах. Адже її звідти черпає в тому числі ворог, і в тому числі він вип'ячує цю інформацію, посилається на неї і в своїх інформаційних операціях. Я приведу приклад, коли я сам телефонував до військових прокурорів і сварився, і казав, що ви можете це викласти по-іншому в інформацію. Пригадуєте, коли європейські інституції вказали, що українці використовують школу там і там інші місця для тимчасового перебування військових, бо вони там здибали інформацію. І уявіть собі, особі там в кримінальному провадженні висувають, складають обвинувальний акт, в якому прямо написано, що проживають в школі. Ну, це було давно, це майже вже 2 роки минуло з тієї пори. Але тоді це було очевидно, що повинна існувати цензура, яка повинна не допускати такої інформації до публічного розголосу, оскільки це ллє воду на, як то кажуть, млинок ворожої пропаганди в цю хвилину. І, наприклад, дуже багато інформації про там притягнення певних осіб, про розгляд таких скарг, це чутлива інформація, і вона мала би бути обмежена, але ця заборона не повинна бути тотальною. Вона перешкодить однаковій практиці застосування законодавства навіть в різних населених пунктах.